Доброго ранку, Даша. Ти лише поглянь, хто сьогодні з нами? Перший вуса України Павло Зібров. Доброго а... ранку. А зараз ми дізнаємось, якою буде погода в п'ятницю. Давайте я з великим задоволенням прочитаю на сході похмуро вранці до 15 градусів морозу. Ой. Да, в день температура може піднятися до 3 градусів морозу, mm -hmm. а на Харківщині всього. До дванадцяти Павло, зізнайтесь, як це ви вже довгі роки примудрюєтесь бути в тренді. Наша вула вуса та так. Право в тому, що завдячуючи вусам, вусам, я пишу пісні. Це зв'язок є з космосом. Розумієте, Жартуйте. Так, це, це антени, Антени. На запиті сьогодні пасмурна. Так само. Сніжок тільки в Івано-Франковській і Черновіцька областях. Утром до шістнадцяти днем до одинадцяти градусів мороза. В Карпатах ноль градусів. И небольшой снег. Курорт. Вот там и тепло до сих пор, да? Да. На севере малообычно и без остатка. Утром 17, дня в 12, ниже нуля. Yes, man, так і буде. Здравствуйте, ребята. Ранок жинтером погода від народу. Просим прочесть прогноз погоды на 25 января. На там юге пласморта в Херсонской и Одесской области дожди. Николаевская, Николаевская область и снег. Наконец-то снег впервые зазима. Да, впервые за зиму. и до 4 градусов мороза днем, потеплее до 0, Где в Крыму не пасмурно и дождливо. Ну, Крым это такое, температура 7 градусов тепла. Привет, да. Николаев! Мама, я тебя люблю. А вот эту девушку прекрасную я рекомендую запомнить, поскольку именно она будет заменять мне на следующей неделе. Анечка, да? пожалуйста, входи в роль. В центральных областях тоже пасмурно, но без осадков. Утром температура до минус 15, днем до 9. В Винницкой и Полтавских областях до 12. Тебе придется одеть шапочку. Уже, уже, уже будет холодно. Шапочку вообще одеться придется. Короче, про Київ. В Києві хмарно. вранці ранце 16 градусов. А в день 12 градусов ниже нуля. Холодно? Холодно завтра. Вдягайтеся, не хворійте. Это был прогноз погоды на 25 января. Думайте о позитиве и будет вам счастье. Скажите, а что вас радует здесь и сейчас? Я йду на профорієнтацію в університет Паплавського. Мені дуже радує. Будете піти танцювати? Ні, не буду, я не хочу туди поступати. Меня радує погода, мене радує те, що у мене скоро буде маленький ребенок. О, И... Боже. Меня радує красиве мене. Твоя сім'я. Це найголовніше. Тому я бажаю кожного, хто нас бачить. Коли ви встаєте зранку, привітайтеся з дружиною, з тещею, з дитиною. І скажіть, все буде кльово, все буде клас.